Друзі, всім доброго дня. От прийшов, там ще вчора в мене були, своїх подопічних годувати, пухнастиків. Буля! От Бусечка біжить, друзі. Допоможіть, будь ласка, цим безпритульникам. Водички наляв, піду поїсти куплю. От Буська. Всі збігаються. Всі чекають мене зараз. Тіма. Всі дав кусочок, вона бідна. Катруся доїсть. Да, Булечка? Друзі, допоможіть, будь ласка. Продиктую картку. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят шість сорок вісім вісімдесят два сімдесят три вісімдесят один. Карта є ще в шапці профіля. Допоможіть, будь ласка. От холодні водички наляв, що вечором наляю. Катруся п'є з булечкою.